Так, Ipsos Hotel, так як я вам обіцяла, номер 205. Це моя коморка папи Карло. От дивіться, от я стою в коридорі, це весь номер. Видно вам, так? Телевізор не працює зовсім, як і не працював. Водичку мусила купляти, тому що не дається. Ключ отакий. Такий звичайний ключ. Та й таке. Ну, понятно, що тут зрозуміло, що тут нема навіть такого, от бачите, стекло закрито шторкою. Це такий номер. Столик є. Бачите, телевізор на ньому, там дзеркало. Ну, хоч зеркало, Богу дякувати, хоч можу якийсь там макіяж зранку зробити. Отак сушимо бельё, бо ж нема де. Обіцяли чи тераса, чи балкон, його нема. Бачите? І от платічко сушиться теж, бо це пляжне. Ну, шафа є, є шафа. Три вішалки. Бачите, три. Все, більш нічого нема. От таке вікно у мене у Турцію. Бачите? Таке от з сіточкою, правда, хоч комарі не залітають, слава Богу. Кондиціонер. Та тільки включити і виключити, більше додати, убавляти температуру не можна. Тільки так. Білизна. Ну, простинь, бачите, така чиста і наволочки чисті. Ото недорозуміння, я його тако склала у сторону, ото, от, бачите? Ну, такого цвіта, як я не знаю, земляністо-сірий. Це таке, це накривати. Взяла свій пледик для накриття, тому що неможливо це все. Далі переходимо у ванну комнату. Ну, тут вроді більш-менш просторо. Значить, умивальник такий. Ну, не новий, але чистий. Дзеркало, лампочка. Так, що там? Туалетний папір для миття рук, унітаз. Унітаз нормальний, ну, більш-менш чистий, ніхто його не прибирав. Далі, рушники. Це я купила рушник, тому що цими рушниками не можна витиратись. Вони всі брудні, от брудні, бачите? Я ніколи не придираюся. Ну це взагалі, це вже якісь, я, вибачте, навіть боюся подумати, в чому воно. Я не знаю, чи воно попрали його, чи ні. Ну, тут більш-менш чистенько. Ну як, таке, може бути, хай буде. Ну, ці от рушники, оце от такий номер. Це, дивіться, значить, по опису номер 20 квадратів. Я оплачувала, хоч я одна, я оплачувала стандартний великий номер. Це отакий от у нас номер. Бачите?
Стандартний 20 квадратів. От прям є тут 20 квадратів з терасою чи балконом. Ще оце вікно мене добило. Таке от, бачите? Таке от. І то, а там то взагалі вікно. Дивіться, як ніби конура. Але таке, що маємо, то маємо. Хоча не маленькі гроші були. Одномісне розміщення в готелях завжди дорого стоїть. Тут теж не дешево платили. Але вибачте мене, далі ще, що хочу. А те, фен еле випросила з третього разу на ресепшн. От, отакий фен мені дали. Ну, дує, трохи дує. Значить так, щоб ви собі розуміли, скільки зараз гаджетів, да? Розеток тут нема в кімнаті. Отут є одна розетка. Оця одна. Все, більше нема. Тут я і телефон підключаю, і фен, все по черзі, що мені треба. Ну, це я. Отакий от номер, щоб ви так собі розуміли. Це отаке от. Просто, розумієте, коли, ну, я не кажу, тут чистенько, вроді, більш-менш. Я не кажу, що тут ідеальна чистота. Постель можна поміняти, ну тут стараються прибирають. Ну просто, коли ти їдеш, розраховуєш на одне, получаєш зовсім інше. Оце от обідно. Та й все. Дякую вам за увагу. Так що будете їхати, то думайте, потрібно вам такі от умови, чи таке. От. Ну, може, це не головне. Мені, в принципі, хватає. Я собі поспала, пішла на море і все. Таке от, що є, то є. Більше тут нічого нема. В других номерах не знаю, бо ніхто не показував і ніхто не пропонував переселитись. Все. Дякую за увагу.